Ліна Костенко. "Між іншим". І коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, ще для когось лихою, впертою, а для когось відьмою, коброю. І між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною й несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіми ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа поміж люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І як би на те моя воля, скрізь би я написала курсивами: так багато в світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.